Отож, хочу сказати, що нагадати, що ми їздимо по мажоритарних округах, не попереджаючи депутатів, приходимо до їхніх приймалень, якщо такі є. Як з'ясувалося вже в результаті поїздок у два округи, у два регіони, я була на Сумщині, а тепер в Чернівцях. От з'ясувалося, що депутати, багато хто з них ще поки що не має приймалень. От, власне, з Чернівців я повернулася саме з такою інформацією. Отож, наступний депутат, народний депутат, мажоритарник з 203-го округу Геннадій Федоряк. Геннадій Федоряк, народний депутат партії регіонів, балотувався у 203-му виборчому окрузі. Очолював Чернівці газ. Передвиборча кампанія була не дуже публічною. Відзначився тим, що за нього активно агітував губернатор області Михайло Папієв. Це село Станівці, одне з тих, куди губернатор Чернівецької області Михайло Папієв приїжджав агітувати за одного з кандидатів від партії регіонів, тодішнього голову правління облгазу Геннадія Федоряка. Тоді людям обіцяли, що якщо проголосують за правильного кандидата, то буде їм у селі щастя, тобто газ.
Він з вами домовляється. Він каже, що шановні, я вам роблю газ, ви мене підтримуєте. Правильно умова? Правильно. Ви його не підтримали, він вам не дав газ. Тобто я поставив вас в таку ситуацію, звідки виходу у вас немає.
Ознак того, що газ провели сюди, ми поки що не знайшли, але запитаємо про це в людей. Ми всіх полякали, всі порозбігалися. Ви знаєте такого Федоряка Геннадія?
Ні.
Депутат, якого від цього округу балотувався?
Не треба мені ваші депутати.
Ми так іспугались. Чого? У вас тут газу не збирається ще проводити в селі? Я просто знаю, що губернатор приїжджав літом, казав, що будуть газ робити, якщо виберуть Федоряка депутатом народним. А може ви знаєте, де приймальня в народного депутата?
Я не місцева, я не знаю цього.
Це.
Нема голови, нема секретаря, ми що, начальства нема.
Це вже інше село Йорданешти. Сюди губернатор Папієв теж приїжджав і обіцяв газ в обмін на голоси за Геннадія Федоряка. А ви знаєте такого Федоряка Геннадія?
Федоряка?
Ага.
Не в курсі.
Тут я знаю, що приїжджав перед виборами Папієв, губернатор, казав, що газ будуть у вас мають проводити.
Не знаю нічого. Мені про це. Ми вдома ніхто нам нічого не говорив.
То наш депутат.
А він приїжджав сюди в село?
Наверное, був перед виборами.
Обіцяли просто, що газ в село проведуть, якщо люди проголосують за Федоряка.
Ну да. Була у сільська раді про це говорили, але нічого нема.
Ні?
Може, приїжджав, не знаю.
Ви не знаєте? А вам так ніколи не треба, щоб до депутата звернутися, з чимось попросити.
А може, і треба.
А ну, наприклад, газ в село вам треба?
Да.
Бо я знаю, що приїжджав губернатор Папієв, наприклад, сюди перед.
Да, був у нас.
Був? І що він казав?
Та багато. Ну, школа у нас теж хоче зробити, теж казав, що буде допомагати теж.
У сільраді знають більше. Тут на стінах коридорів фото губернатор Папієв з кандидатом в депутати Федоряком.
У нас в Йорданешті тільки 24 підприємця. Маємо 9 магазинів, маємо 3 пилорами, але щоб сказати, що такий великий наплив в бюджет сільської ради грошей не маємо звідки. В тому році було встановлено вуличне освітлення, так Геннадій Федоряк, не без його участі, теж допомагав коштами. У нас гості з київської телекомпанії ITV.
TVI.
TVI.
На дзвінок секретаря приїхав голова сільради, показав нам школу, яка будується поряд зі старою 130-річною. Почати будівництво, каже, обіцяли багато років перед кожними виборами. І от нарешті процес пішов. Геннадій Федоряк тут був після виборів і обіцяне питання газу з місця зрушив. Приїжджав Папієв, казали, що Папієв за нього агітує, і там він каже, от проголосуєте, буде газ вам в село.
Да.
Ну хоч буде газ.
Да, было такое. Значит, вы знаете, что после этого мы имели встречу с Федоряком, у Черновцы газ и фирмы, которые занимаются строительством и подведением газа. Значит, мы уже практически на стадии подписи меморандума между нами и Черновцы газ.
Ми довго шукали приймальню народного депутата, але ніхто не знає, де вона. Довелося дзвонити помічнику.
Можемо зустрітися. Є Геннадій Дмитрович в Чернівцях.
О, чудово! Бачите, як добре, що ми вас застали, не сподівалися. Мене звуть Юля, з телеканалу ТVi, дуже приємно.
Геннадій, дуже приємно. Проходьте, будь ласка, сідайте, роздягайте.
А вас приймальні ще немає теж, так? Щось ні в кого немає.
Ні, чому? Ми зараз облаштовуємо приймальні. У нас в районах буде, в трьох районах будуть оформлені приймальні.
А прийом громадян якийсь був у вас вже десь?
Ні ще.
А чого ж вже лютий, а приймання немає? Тут що, проблеми з приміщенням?
Проблеми з приміщеннями.
Так зобов'язана ж влада місцева дати приміщення.
Ну, зобов'язано, але треба мати це приміщення. Простий ремонт, щоб там був, зручно, щоб було працювати людям. Ясно, що ми спілкуємося, люди зустрічаються і приходять і додому, і дзвонять по телефону, і я окремо зустрічаюся з ними. Просто ми ще не сформували офіційну приймальню. Задавайте питання, я вам буду відповідати, що вас цікавить, я вам розкажу.
Не знаю, ви обіцяли, я знаю, що пам'ятаю, що Папієв обіцяв газифікувати села ті, які
О, я цим питанням зараз займаюся, до речі. От я два тижні займаюся цим питанням.
І як там?
Ми провели наради З керівниками районних державних адміністрацій. В першу чергу зустрілися в Глибоцькому районі. Значить, зробили таку велику нараду. На ній були голова районної державної адміністрації, голова районної ради і керівники всіх селищних рад. У нас питання на сьогоднішній день перше. Райони, де ми хотіли би провести газифікацію, не готові ще по землі для того, щоб розпочалося будівництво. Тобто нема підготовчих документів ніяких, але ця робота ведеться.
Ані депутатських звернень, ані запитів народний депутат поки що не робив. У такому статусі вперше, каже, паралельно з вирішенням питання номер 1 газифікацією свого округу, вивчає механізми роботи народного депутата. І вже найближчим часом розвісить оголошення про 3 відкриті в окрузі приймальні.
Заходьте до нас, будь ласка, ми відкриті до спілкування і з задоволенням на всі питання, якщо є можливість, дамо всі відповіді.
Це